Мене звати Ігор Огірко. Прикладна математика. Вивчаємо статистичні функції в Excel і функції теорії ймовірності. Прошу.
Hello, my name is Slava and I study at third course. Now I'm learning theory of probability and static of maths. And today I'm using Excel, this program of a lot of function. And now I demonstrate you a function of maximum. Now we saw these digits 3, 6, 2, 9, and 5. And in the end we have a digit 9. That is mean the biggest digit of these numbers. Thank you for watching.
Окей, так.
Здравствуйте, меня зовут Белогальская Елена. Я изучаю программу Excel. Программа Excel очень удобна в использовании. Она имеет очень много возможностей, многофункциональна. Вот, ее используют в разных сферах. Вот, она удобна для хранения числовых данных, а также текстовой информации. Вот, она имеет много функций, с помощью которых мы можем проводить вычисления. Например, я продемонстрирую вам такие функции, как мода. Вот, мы имеем ряд числовых значений, из которых вот мы вычислили моду.
Спасибо, большое спасибо. А тут дівчата вивчають медіану, моду, функції теорії імовірності.
За внимание.
Я бачу на двох комп'ютерах, прошу продемонструвати. Далі що в нас є?
Guten Tag, ich heiße Andrea Limasso. Ich lerne ein Prikladna Mathematik in Excel. Ich habe sechs Mathematikfunktionen in Excel. Das ist Min, Max, Mode, Medianen und andere.
Дуже добре, good, good.
Danke.
Так, тепер тут.
Witam was serdecznie. Tu jest programa informacyjna Excel. Zobaczymy to. Excel є programy statystyczne, tekstu.
Bardzo dziękuję.
I wam dziękuję bardzo.
Good afternoon, I'm Lenik Volodymyr. Today we will calculate some statistic function in Microsoft Excel. Here we can see Fisher function. We must choose number from -1 to 1. This transmutation will place function with normal replacement. Like this.
Окей. Тут хлопці вивчають, бачу, функції теорії імовірності. Так. Далі, що в нас є? Також функції статистичні. Хто хоче сказати про свої функції? От я бачу, тут порахували студенти функції математичні, логічні. Які ви порахували функції?
Функції різні, статистичні в основному. Наприклад, така функція, як перест, дуже цікава. Вона заключається в тому, що можна порахувати кількість можливих перестановок чисел для конкретного числа. Наприклад, якщо у нас є 20 білетів і 3 номери є виграшним, то воно рахує, наприклад, 6840 варіантів. І такі інші.
Дуже дякую.
Дякую.
Що тут у нас є? Також медіана, мода.
Також використані функції статистичні: медіана, мода, міна, макса, сума, а також фіша. Ну і є функція счёт, яка рахує кількість символів.
Так, дякую. І
Доброго дня! Сьогодні на предметі прикладної математики я працюю з програмою Microsoft Excel і використовую статистичні функції, такі, наприклад, як мінімальне значення, максимальне значення, знайдення найменшого числа і мода. Дуже дякую.
дякую. Дякую.